Я не вірила, що за 7 днів можна досягнути якихось значних результатів в роботі з іншою людиною, але вирішила взяти участь в експерименті і подивитися, на що здатна я як експерт у своїй сфері. І ці результати мене приємно вразили, тому я хочу сьогодні з вами поділитися, але давайте про все по порядку. Якщо ви вперше на моєму каналі, я коротко представлюся, мене звати Анастасія Юркевічус, я експерт по матриці долі, трансформаційній грі Ліла, космоенергет, цілитель, енергопрактик, допомагаю жінкам вже більше 3 років виходити зі складних життєвих ситуацій, покращувати своє життя на всіх рівнях. І мені це дуже подобається. І сьогодні розкажу вам про дуже цікавий проект, в якому я брала участь. Цю ідею запропонувала мені і ще одній своїй учениці моя наставниця Аня Масьома, в якої я навчалася раніше, і зараз буду ще й куратором на її великому курсі «Життя на плей». Ідея заключалася в тому, що кожен із нас визначає свою сферу, свою тему, з якою хоче попрацювати зараз. У мене це була тема внутрішнього стану і всього, що з цим пов'язано. У Ані тема грошей, а у Лени це була тема стосунків. І кожна із нас на цю тему знаходить людину. Ми давали анкету, яку люди заповнювали, всі, хто були зацікавлені взяти участь в проєкті. І ми вибирали ту людину, одну єдину, з якою ми готові були попрацювати протягом тижня. Всього за 7 днів довести людину до результату, для того, щоб вона могла вже вирішити свій запит, покращити своє життя. І це був справжній виклик для нас, тому що це дуже короткий термін, і дійсно дати значні результати, нам здавалося, що це буде дуже і дуже складно. Це як така авантюра, в якій ми вирішили взяти участь для того, щоб і перевірити себе і дуже інтенсивно попрацювати з якоюсь учасницею. Я наголошую, що це робота на безкоштовній основі, повністю безкоштовна робота протягом тижня з цією людиною, яку ми обрали. Проект, який ми назвали «Реаліті», тому що ми збиралися майже в прямому ефірі, просто щодня в Інстаграмі висвітлювати, як розгортаються події, як в режимі реального часу у нас відбувається робота з нашою учасницею. Багато людей заповнювали анкету і багатьом хотілося допомогти. Було видно, що людина готова працювати теж над собою, але стояла задача вибрати одну людину. І склались обставини таким чином, мені підказки йшли від світу теж, з якою людиною потрібно працювати. Спочатку здавалося, що її запит більше про таку поверхневу роботу, допомогти їй зрозуміти своє призначення, трохи направити, покращити внутрішній стан. Але насправді вже в перший день, коли ми почали спілкуватися, я зрозуміла, що роботи в нас буде набагато більше і зовсім з іншими темами. Це абсолютно інша глибина по вибудовуванню себе, розуміння контакту із собою, самоцінності. Але давайте спочатку, напевно, я розповім про те, що зі своєю учасницею я вже була знайома. Один раз я з нею зустрічалася в реальності. Ми познайомилися на фестивалі «Жіночий океан» в Києві, коли я приїжджала туди зі своїми програмними свічками, які я виготовляю, свічки ручної роботи, і вона там купила декілька свічок для себе, для мами, і після цього ми з нею не спілкувалися. І потім дійсно так складались обставини, що я розуміла, що маю працювати зараз саме з цією учасницею. Коли ми вже зайшли в роботу, дуже добре було те, що вона одразу почала розкриватися, коли я ставила їй різні запитання. Вона мені дуже детально все це описувала, всю ситуацію, яка є наразі в житті, всі взаємозв'язки, які вона для себе на даному етапі розуміє. І я почала бачити глибше одразу, вибудовувати собі план, з чим ми будемо працювати. Це була робота з темою розуміння себе, самоцінності, тому що дівчина дуже сильно себе знецінювала, не бачила своїх досягнень, не приймала якісь компліменти, хороші слова від інших людей про те, що в неї класно вдається. От просто не було цього прийняття, ніби відділяла все це від себе, що все не так добре, що це просто з вічливості мені сказали. Вже в перший день нашої роботи відкрились важливі взаємозв'язки, які раніше моя учасниця не помічала. Я навіть собі це все почала записувати, що ми робили в цілому за всі 7 днів, тому що робота була проведена колосальна. Багато різних завдань, практик, що ми виконували. І в перший день ми з моєю учасницею провели космоенергетичний сеанс на очищення від страхів і сумнівів, тому що одразу це була головна тема, яка заважала їй рухатися по життю. А відкрилися різні цікавинки, тому що в космоенергетичному сеансі теж робота дуже цікава, коли ми можемо працювати як через чакральну систему, так і в цілому канали інформаційні. Вони дають додаткову інформацію з приводу її стану, тих ситуацій, які проявляються в житті, що взагалі відбувалося в сеансі, від чого її очищало, які процеси йшли. Тому все це я їй розповіла, там теж були класні усвідомлення. Вона робила письмову практику, починала вже вибудовувати свою самоцінність. Практика на розуміння своїх бажань, і плюс ми працювали з темою «Я недо». Коли здається, що в чомусь я ще недостатньо, що я ще не така, недостатньо красива, недостатньо розумна, недостатньо знаю і так далі. Дуже багато ось цих недо всередині багатьох жінок сидить, і це потрібно викорінювати, але грамотно саме підходити до цього питання для того, щоб пропрацювати цю тему, дійсно відчувати, що я цінна по праву народження, що не потрібно бути якоюсь, щоб заслуговувати щастя, що тебе достатньо такою, яка ти є, і ти просто робиш те, що ти хочеш, що тобі подобається, ти далі створюєш своє життя таким, яким ти хочеш його бачити. І якщо ти хочеш щось покращити, то це класно робити не зі стану, що я недо, що мені треба щось переробити, а зі стану я дякую за те, що в мене вже є, яка я є, вдячність собі.
І я просто хочу ще більшого. Мені цікаве це життя, я хочу експериментувати, я хочу пізнавати щось нове, тому я йду в це нове. Цей підхід до життя, він насправді набагато краще працює, ніж просто коли треба нібито щось в собі переробити, це стану такої нестачі. А також в роботі виплила тема почуття провини, яка дуже активно проявляється в дівчини. Я одразу розуміла, що почуття провини – це те, що блокує нашу другу чакру свадхістану. А друга чакра пов'язана як з нашою внутрішньою дитиною, так і з відчуттям радості, задоволеності собою і життям, енергія життя буквально, того, наскільки ми дозволяємо собі жити, проявлятись, насолоджуватися цим світом у всіх його проявах. Тому ми взяли також в роботу пропрацювання другої чакри свадхістани через письмову практику, розбиратися з тим же почуттям провини в тому числі, і також це була арт-терапія, це теж давало свої класні результати. На другий день ми проводили з моєю учасницею трансформаційну гру Ліла, це дуже глибинна психологічна гра, той процес, який розкриває такі деталі, на які ми просто могли не дивитися настільки глибоко в своєму повсякденному житті. І моя учасниця пройшлася по багатьох клітинках з умовно негативним значенням, ніби для того, щоб вже нарешті все це переосмислити і пройти в грі, і більше не впускати ці деструктивні думки, стани, погляди на себе і на своє життя у свою реальність. Також вона потрапляла двічі чи тричі на клітинку розваги, тобто їй активно підсвічували про те, що важливо зняти контроль, зняти ставлення до життя як занадто серйозне, що трошки легше ставитись як до квесту, пригоди, до гри, до свого життя, до своєї реальності, дозволити собі пробувати експериментувати. Дуже цікава була гра, багато інсайтів вона взяла для себе і, звісно, під час гри вона багато писала, записувала свої усвідомлення, робила ті письмові практики, які пропонувалися для того, щоб це все фіксувалось. Бо коли ми проводимо такі нові для нас трансформаційні процеси, для нашого мозку досить складно одразу все це сприйняти. Нам важливо фіксувати свої думки, усвідомлення, щоб ми могли потім до цього повернутися. Бо коли це ще не прожито на своєму досвіді, коли це ще просто на рівні знання, інформації, то це все швидко вивітрюється з голови, а нам потрібно було закріпити всі ці деталі. Також ми провели медитативну практику під час гри, яка виявилася дуже глибокою. На якомусь етапі гри ми зрозуміли, що ніби всередині Тані борються дві її частини. Одна ресурсна і підтримуюча, а інша, яка знецінює, критикує. І ось та частина знецінююча, вона займала набагато більшу площу всередині Тані, ніж підтримуюча. Ось та маленька дівчинка, як вона собі її уявила і відчула, яка дійсно про любов, підтримку, про натхнення, про бажання жити і насолоджуватися цим життям, яка займала буквально там простір 2 на 2, як Таня сказала. Наша задача була допомогти цій маленькій крихітці розширювати свою зону впливу для того, щоб Таня могла сама себе підтримувати, щоб вона дійсно відчувала свою цінність. І нам вже це почало вдаватися, тому що, знову ж, це була нібито практика про дві частини Тані, але ми вийшли по факту на її внутрішню дитину, на те, як вона взаємодіє сама з собою, як вона сама до себе більш так жорстоко ставилася в різних ситуаціях, зависала в якихось сумнівах, переживаннях, дозволяла думці інших людей впливати на себе. Також у нас виявилася тема про її тата, який десь в певні моменти життя знецінював, не підтримував, казав якісь неприємні речі, і це насправді було досить мало таких ситуацій. Таня це виявила вже потім, через декілька днів нашої роботи, тому що здавалося на початку, нібито це було дуже часто, ці ситуації ніби от прям дуже активно проявлялися. Насправді, всього декілька ситуацій, коли тато знецінив, сказав, що вона не так співає, що вона не так вдягається і так далі. Все це дуже їй запам'яталося. І Таня дивилася на себе очима свого тата. Просто вдумайтеся, коли ти йдеш по життю, тобі 22 роки, а ти досі дивишся на себе очима іншої людини, свого батька. Ми почали розбиратися, як витягувати себе з цього стану, коли нібито вона починає дивитись на себе очима тата в різних ситуаціях. І як можна взяти і витягнути буквально себе для того, щоб подивитись на себе ж саму істинно очима свого над'я, або вищого я, або там очима своєї душі. Це можна називати як хочеш, але це саме та наша ресурсна підтримуюча частина, яка знає, що для нас краще, вона знає, на що ми здатні, що дійсно в нас багато сили. І коли Таня почала дивитись на себе саме очима цієї підтримуючої частини, це було настільки інсайтно для неї самої, що просто відкривало величезну силу, віру в себе, віру в свій шлях. Також ми спілкувалися з Танею про те, що їй було складно раніше планувати, якось стратегічно підходити до себе, до свого розвитку і так далі. Але вже в кінці другого дня вона сама взялася прописувати певний план, кроки, які вона може робити до своїх цілей, до своїх бажань. Це було дуже класно. Теж одні з перших таких результатів більш серйозного підходу до себе. На третій день реаліті ми з Танею зідзвонилися і провели терапію методами психосоматики. Я навчалася раніше теж на психосоматолога, працювала в цій сфері. Зараз я застосовую ці знання вже більш в комплексному підході. І я розуміла, що точно потрібно з Танею попрацювати із тими ситуаціями, які раніше були в дитинстві, все те, що її тригерило, ось ті ситуації з батьком, коли вона десь не змогла відстояти, захистити себе. І ми дуже детально пропрацювали цю тему, в неї вже пішла напруга, вона змогла собі дозволити проявляти емоції. Ось це було дуже класним усвідомленням, коли я вже розуміла ще на першому дні у спілкуванні, що вона собі заборонила відчувати негативні емоції, зокрема по відношенню до тата.
На третій день вона сама це усвідомила, прийшла до цієї думки. Потім наступні дні вона досить часто плакала, писала мені про це, тому що просто розблокувалося щось важливе, коли ти дозволяєш собі чесно по відношенню до себе проживати свої емоції і при цьому не зависати в даному стані, а прожити, відпустити, коли стає легше, коли ти відчуваєш, що тобі можна бути різною, і ти просто береш і рухаєшся вперед по своєму життю. Тому в мене аж мурашки йдуть зараз насправді, наскільки це було потужно. Я давала ще Тані на домашнє завдання практику, коли вона працювала з собою із майбутнього, ось тим поглядом від себе вже в старості, які поради вона могла би собі дати, як би вона себе бачила і так далі. Там дуже така цікава практика є у мене. Вона мені писала потім, що це взагалі практика, яка допомогла їй по-іншому подивитись на те, що вона зараз робить. Вона записала мені голосове, яке я потім публікувала ще в себе в інстаграмі. Це був ніби мотиваційний тренінг для інших жінок. Я так їй сказала, що настільки розумні, настільки мудрі слова вона використовувала, і вона дійсно це проживала, вона це так відчувала.
Любиш себе і проявляєшся, ти можеш тригерити. Але так, то в цілому це життя і ця кінокартина, яка в тебе перед очима все твоє життя відбувається, то це для тебе і про тебе. І суть великої не грає от це вот, що ти будеш страждати, соромитися і обесцінювати. Світ від цього кращим не стає. Тому варто над собою зробити зусилля та хоча б зусиллям волі та дисципліни вибудовувати в собі позитивне мислення щодо себе, бо це важливо в першу чергу тобі. Тому що люди 2 секунди бачать і забули, а ти думаєш про це, страждаєш, все ж переживаєш все життя.
Я трохи змінила свою локацію, тому що в мене вже сонечко заглядає у віконечко дуже активно. І продовжуємо. На четвертий день реаліті ми з Таною теж робили зідзвон і працювали ще глибше в медитативних техніках з внутрішньою дитиною, зі своїм родом. На п'ятий день ми ще працювали з технікою письмовою, очищення від образ, розібратися у своїх різних відчуттях по відношенню до тата, тому що ще залишався тут такий енергетичний заряд, те, що тригерить, і потрібно було з цим розібратися. Також працювали з чакрою Вішудха. Ще коли ми тільки заходили в цю роботу, в перший день я розуміла, що ми точно будемо працювати з даною чакрою, тому що Таня хоче розібратися в призначенні, а ця чакра дуже пов'язана з призначенням, з проявленістю, чесністю з собою і світом. І багато різних тем, питань піднялися, які дійсно були актуальні, і потрібно було з ними попрацювати. А вже на сьомий день ми змогли з Танею ще детальніше обговорити і зрозуміти через різні практики, куди їй зараз рухатися, на що брати акцент в своєму призначенні, в ось цьому русі по життю, який буде розкривати її реалізацію, нові можливості. Таня ще проговорювала про те, що вона дійсно відчула, як дозвіл на агресію, злість, на проявлення якихось негативних емоцій для неї пройшов успішно, тому що вона сама собі тепер це почала дозволяти. Як по відношенню до тата, що не потрібно його виправдовувати, як вона робила це раніше, якщо він десь знецінив, вона думала, що ну, тато ж дуже хороший, це просто в нього настрій не такий, це Не страшна якась ситуація, але мені чомусь образливо, неприємно, я не розумію чому. На цьому етапі вона дозволила собі бути різною, відчувати різні свої відчуття, і це не означає, що ти не любиш тата чи щось не так буде у ваших взаємовідносинах, коли ти вже виросла. Але дуже важливо дозволити собі бути собою. І цю заборону ми теж виявили, от прям дозволити собі бути собою, без підлаштовування під інших людей. Чесно говорити про свої відчуття, емоції. Таня почала проговорювати навіть іншим людям про свої особисті кордони. В одній із ситуацій, яка була саме під час нашої роботи, вона проговорила, що так зі мною не можна, що для мене це неприємно, що так зі мною поводитися не потрібно. Це вже було суперкрутим досягненням. Насправді, коли ми з Танею працювали, вона мені майже щодня записувала якісь свої такі усвідомлення і ті дії нові, які вона зробила, що вона нового відчула, зробила. І в мене просто була така посмішка, я дуже задоволена тим, наскільки вона швидко брала ці усвідомлення, застосовувала, впроваджувала у своєму житті. А давайте зараз підведемо такий маленький підсумок саме по методах, які я використовувала в роботі з Танею за ці 7 днів. І це була трансформаційна гра Ліла, робота з письмовими практиками, арт-терапія, робота з чакральною системою, космоенергетика. Ми провели декілька космоенергетичних сеансів на різні теми. Один сеанс був на очищення від страхів і сумнівів, другий пов'язаний з темою розкриття талантів і призначення. Зараз вже точне формулювання не згадаю. Ми тоді з Танею формулювали те, що їй найбільше відгукувалося. Третій сеанс теж був взаємопов'язаний з темами, які для неї були актуальними. І ми працювали через астронумерологію, я робила розрахунок її життєвих періодів. Розуміння цього дає нам підсилення, тому що ми знаємо, куди рухатись, які наші задачі зараз, які особливості цього періоду, які труднощі і як з ними впоратися. Ми взаємодіяли з метафоричними картами, медитативні техніки, практики, які розкривали велику глибину, техніки психосоматики. Я застосовувала комплексно максимум всього, що я знаю і вмію, могла би ще робити розбір матриці долі, але Таня сама володіє цими знаннями, тому в цю тему ми не заходили. Ми розбирали з інших точок зору, з призначенням і з усіма питаннями, які проявлялися. А тепер давайте поговоримо про результати моєї учасниці на реаліті. Я вам коротко нагадаю, з якими темами ми працювали, які питання піднялися. Я собі все це повиписувала. Це самознецінення, я недо, недовіра до себе і світу, відчуття провини і сорому, неприйняття себе, неприйняття тих хороших, класних відгуків, які вже їй давали інші люди про її діяльність. Також це нерозуміння, що із своїх інтересів обрати зараз для реалізації, тому що було відчуття у Тані, ніби потрібно вибрати щось тільки одне, І на енергетичному рівні я це зчитувала на початку нашої роботи як те, що вона хоче себе запакувати в таку маленьку коробочку, хоча насправді навколо неї багато різних можливостей, варіантів ось цих гілок реальності, в яких вона може чудово проявлятися. Тому з цими питаннями ми працювали. І, звісно, тема відносин з батьком, заборона собі проявляти емоції, особливо негативні по відношенню до батька в тому числі. І я вважаю, що головний результат – це значне покращення стану Тані, тому що вона зовсім по-іншому почала ставитися до себе. Так, це змінилося за 7 днів. Я сама була шокована, наскільки змінилось її ставлення до самої себе, а це основа. Коли ми починаємо набагато краще розуміти себе, приймати, дозволяти собі жити своє життя, з цього вибудовується просто все. Таня після трансформаційної гри Ліла купила сама собі такий подаруночок, квіти, тому що раніше вона купувала їх для мами, для когось із близьких, подруг і так далі, але не для себе. І це вже було великим кроком по відношенню до себе, тому що це їй сказала її внутрішня дитина в практиці, що купи мені квіточку. Вона це реалізувала і вже наприкінці нашої роботи навіть записувала мені відео, де раділа цьому, зробила ще собі декілька таких подарунків, що вона придбала для себе. А також ще на початку нашої роботи Таня мені розповіла, що вона починає сміятися, коли розповідає про щось важке, страшне, про щось серйозне. І це була її захисна реакція. Ми це виявили. Сміх як захисна реакція. На п'ятий день нашої роботи вона мені пише і каже, я спілкувалася з мамою, розповідала про нашу роботу, про ті практики, які ми робимо, які вже результати вона відчуває. А мама їй каже, що а ти вперше не сміялася, коли говорила про те, що для тебе реально важливо. У мене знову зараз йдуть мурашки, тому що це такі маленькі нібито деталі, які дуже важливі, надзвичайно важливі. Я дуже радію, що у неї все так складається і відкривались такі круті усвідомлення. Вона почала навіть заявляти про свої особисті кордони і про свої інтереси, тому що раніше ще могла подумати, а чи варто людям розповідати про те, чим вона цікавиться, займається, особливо по темах езотерики, кармології, матриці долі. Тут вона навіть незнайомій людині заявила про те, що вона кармолог, і розібрала матрицю долі абсолютно незнайомій людині, тому що вона багато подорожує і буває, що залишається ночувати через такий сервіс безкоштовно, який за кордоном класно розвинений і працює. І запропонувала абсолютно незнайомій людині зробити розбір матриці, і цей хлопець чудово зреагував на її пропозицію, йому було цікаво, тому варіанти завжди є, можливості завжди відкриваються. Головне наше ставлення до того, що ми транслюємо в цей світ і що ми створюємо навколо себе. Також був один смішний результат, такий побічний ефект, якого ніхто не очікував, коли ми з Танею робили космоенергетичний сеанс на очищення її шляху від перешкод, щоб вона могла легко реалізовуватися.
Я бачила в сеансі, як для неї ніби прокладається ось така дорога, чиста, світла, красива дорога. І через пару днів після сеансу Таня мені пише, скидає відео, яке їй відправила її мама. І в них біля дому проклали дорогу, проклали красивий асфальт, якого ніколи раніше взагалі не було біля їхнього будинку. Ви просто уявіть це. Можна вже писати в себе в послугах, що я космічу на прокладання асфальту біля вашого будинку. Ну, це дуже смішно насправді, але уявіть, наскільки світ спрацьовує і показує вже на конкретних діях, на конкретних знаках, що дорога для Тані відкрита, можна діяти, реалізовуватись, можна просто йти по своїй чистій дорозі свого життя, насолоджуватися життям. Я дуже задоволена, що взяла участь в цьому експерименті, в цьому реаліті, і ті результати, які ми отримали з моєю учасницею, це просто вау. За 7 днів досягнути повної перебудови свого мислення, ставлення до себе, вміння давати собі любов, підтримку, увагу в достатній мірі і відчувати себе достатньо, достатньо для себе в першу чергу, щоб жити своє життя в довірі до світу. Які мої усвідомлення після того, як я взяла участь в цьому реаліті, що, можливо, набагато більше. І коли обидві сторони зацікавлені, коли і я вкладаюсь на 100% зі свого боку в роботу з людиною, і людина готова брати, застосовувати ті знання, рекомендації, практики, коли вона готова включатися в всі ці процеси, за 7 днів можна дуже багато чого зробити, змінити у своєму сценарії життя, тому що я навіть зараз відчуваю, що я готова і хочу брати в роботу ще інших жінок, інших людей для того, щоб працювати за 7 днів на покращення їх внутрішнього стану, розуміння призначення, вибудовування самоцінності, покращення інших тем і сфер життя, які хвилюють. Це вихід зі своїх страхів, обмежень, сумнівів. Тому що ми із Танею теж працювали з усіма цими темами. Все, що нас стримує, обмежує наш рух вперед, все, що вас може турбувати, ви можете написати мені. Ми поспілкуємося і визначимо, який формат роботи буде найбільш комфортним. За 7 днів вже побачити, а як може бути інакше, що наше життя – це не тільки ті установки, які сформував наш мозок, що може бути тільки так, а все інше – це дуже важко і що це для мене недоступно, тому що ми самі собі будуємо такі стіни, такі обмеження. Я знаю це і по своєму досвіду, і по досвіду багатьох своїх клієнтів. Тому найголовніше – це почати, дати трошечки довіри самій собі, до себе і до того спеціаліста, до кого ви звертаєтесь, щоб попрацювати глибше зі своїм питанням. Ми роками живемо в одних і тих же сценаріях, в одному і тому ж мисленні, Самостійно зробити цей ривок і реально змінити своє життя часто буває дуже складно. Це теж із мого досвіду. Я завжди зверталась до наставників, до спеціалістів для того, щоб розібратися в собі, вирішити якісь питання, які для мене є важливими, хвилюючими на різних етапах життя. І саме це спрацьовує, це дозволяє рухатися по життю краще, ефективніше, не зависати надовго в якихось деструктивних станах, проблемах, які можуть турбувати. Тому, якщо ти відчуваєш, що потрібна підтримка, допомога, розібратися в собі, зрозуміти, як рухатися далі по життю, підсилити себе і подивитися на глибину тих питань, які насправді ти могла не бачити як взаємозв'язки, я запрошую до себе в глибоку роботу. Також ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте. Це надзвичайно важливо і цінно для мене і для просування цього контенту, так як мій канал ще невеликий. І я дуже хочу, щоб він зростав, щоб доносити вам ще більше цінності, корисної інформації, розповідати про різні свої усвідомлення. Тому я вдячна всім за підтримку. Дякую вам за перегляд.